Маємо інформацію, що Антон Процюк, наш гість, є вже на лінії.
Wspaniale, wspaniale.
Ви нас чуєте, пане Антоне?
Так, доброго ранку, чую вас.
Доброго ранку з Польським радіо для України. Як ваш ранок? Бо знаємо, що в Україні ранок не почався спокійно.
Доброго ранку. Знаємо, що тривожний ранок, а ви в Києві, правильно?
Так, я в Києві. Ну, наскільки це можливо, все добре цього ранку. Дякую.
Добре, тоді ж повертаємось до нашої теми. Це передача «Доброго ранку» з Польським радіо для України. Яна Стемпнєвич і Марцін Ґачковський.
Марцін Ґачковський. Будемо з вами говорити про українську Вікіпедію. Вона заснована 30 січня 2004 року і станом на вівторок, 14 січня 2025 року, на українській Вікіпедії були опубліковані 1 360 942 статті українського авторства, 183 273 зареєстрованих дописувачів. Ну і, звісно, цю інформацію я знайшла на українській Вікіпедії.
Ласкаво просимо до Вікіпедії, вільної енциклопедії, яку може редагувати кожен. Так нас вітає україномовна версія проєкту. Що таке Вікіпедія, всі знають, всі нею зараз користуються, як вона виникла, як змінилася, яке має значення для України, для українців, врешті, яке майбутнє перед нею. Про це розповість наш співрозмовник Антон Процюк, координатор програми «Вікімедіа Україна», за освітою історик-американіст, який вже багато років просуває, розвиває україномовну Вікіпедію. Антоне, ви редактор, адміністратор української Вікіпедії. Ви вже написали декілька сотень статей, керуєте різними програмами, як от конкурси, кампанії, співпраця зі ЗМІ, набір редакторів. Ви навіть отримали почесну відзнаку Вікімедійця. А це правда, що ваша пригода з Вікіпедією почалась, коли ви трошки підправили статтю про вашу школу?
Так, я з Вікіпедією з 2011 року, то я ще, власне, був школярем, коли вперше почав редагувати, дописувати Вікіпедію. Я думаю, в мене тоді було багато вільного часу, більше вільного часу, ніж зараз, і я вирішив, що це може бути хороший спосіб проводити свій вільний час.
Цікавий початок.
Дуже так.
Цікаво було би поговорити взагалі про початок Вікіпедії, взагалі у Вікіпедії та україномовної Вікіпедії, зокрема, але зараз насправді такий час, що цікавіше те, що зараз, а ще цікавіше те, що буде завтра, майбутнє Вікіпедії. Отже, чи дійсно кожен може стати автором, авторкою Вікіпедії?
Так, власне, чи кожен може писати статті Вікіпедії, і чи кожна тема має шанс стати статтею у Вікіпедії? Хто як визначає, які люди, які події, власне, енциклопедично значущі?
Дякую. Чудове питання. Тут дві частини питання. Так, перше, чи кожен може редагувати Вікіпедію, створювати статті?
Так.
Відповідь так. Тобто будь-хто, хто має доступ до інтернету, очевидно, і хто готовий чи готова дотримуватися правил Вікіпедії, може відредагувати статтю чи створити нову статтю в Вікіпедії. Так? Тобто в нас немає жодних формальних обмежень, ми не запитуємо паспорт, не запитуємо диплом, умовно кажучи, так? Тобто будь-хто, в кого є інтерес, є бажання, є готовність дотримуватися правил, може приєднатися до Вікіпедії. Стосовно тем, тут вже трошечки складніше, так? Вікіпедія – це все-таки енциклопедія, і енциклопедія має певні критерії включення. Так? Ми не описуємо в енциклопедії кожну людину, яка живе на світі, кожну організацію, яка з'явилася там, буквально позавчора. Так? Є критерії значущості, вони такі досить комплексні, але якщо їх спростити, то потрібно, щоб тема спочатку була висвітлена в зовнішніх авторитетних джерелах, для того, щоб вже про неї можна було створити статтю в Вікіпедії. Тобто, скажімо, якщо це людина, то про неї має бути висвітлення в медіа, можливо, на якихось офіційних джерелах, інших енциклопедіях, там, на кшталт енциклопедії сучасної країни і так далі. Якщо це організація, то так само теж має бути якесь медіа висвітлення в незалежних джерелах її діяльності тощо. Відповідно, якщо є зовнішні джерела, на які Вікіпедія може посилатися, де можна перевірити інформацію, то ця тема заслуговує висвітлення у Вікіпедії.
Зрозуміло. А як перевіряється інформація, опублікована на Вікіпедії? Ну, Вікіпедію і Марчин кілька разів це якби підкреслив, що називають інтернет-енциклопедією. Я би хотіла порівняти з традиційними енциклопедіями, і коли порівнювати Вікіпедію з традиційними енциклопедіями, то традиційні енциклопедії все ж таки мали меншу кількість авторів, вони були науковцями, і статті теж проходили через густе редакторське сито, і, відповідно, ймовірність якоїсь помилки була мінімальною. А як це працює, власне, як це редакторське сито, чи є воно, наскільки воно густе, працює в випадку Вікіпедії?
Так, воно є. Звичайно, модель Вікіпедії трошки інакша, так? Тобто, за суттю, Вікіпедія залишається енциклопедією, як і всі попередні енциклопедії, але перевірка і модерація інформації є така децентралізована і дистрибутована.
Так.
Так? Тобто, якщо в традиційній Вікіпедії є, умовно, там набір з 50, 50 чи скільки редакторів конкретних визначених, то в Вікіпедії цим займається спільнота волонтерів, яка значно ширша.
Угу.
Так? Тобто в Вікіпедії є близько, лише в україномовному розділі Вікіпедії є близько 50 адміністраторів, близько 500 патрульних. Це такі більш досвідчені волонтери чи волонтерки, які продемонстрували, що вони мають досвід, вони готові дотримуватися правил і вони мають більш розширені технічні права для того, щоб перевіряти статті, боротися з якимись деструктивними змінами і так далі. Тобто, з одного боку є ця спільнота волонтерів, яка перевіряє статті, з іншого боку, будь-хто може виправити помилку в Вікіпедії на будь-яку тему, якщо він чи вона бачить цю помилку. Я не хочу сказати, що це працює так на 100% ідеально, що в Вікіпедії ви не знайдете ніколи жодної помилки.
Угу.
Звичайно, що в Вікіпедії трапляються помилки, так,
Трапляються.
потрібно бути цьому свідомими, коли ми читаємо Вікіпедію. Але це працює достатньо гарно для того, щоб Вікіпедія була корисним джерелом інформації. Так? Тобто ця сила великого числа людей, які працюють над тим, щоб Вікіпедія була кращою, ця сила дуже потужна і вона діє. І є навіть дослідження, давно було дослідження, що там, скажімо, за деякими темами Вікіпедія навіть більш надійна, ніж якісь такі традиційні, як то кажуть, мейнстримні джерела. Наприклад, під час пандемії коронавірусу було дослідження, що особливо англомовна Вікіпедія за темою ковіду, за темою пандемії була одним із найбільш надійних джерел взагалі в принципі, так, не лише серед якихось онлайн-ресурсів, а й серед надійних медіа і так далі. Так, тобто, знову ж таки, в Вікіпедії трапляються проблеми, трапляються помилки, але загалом ця модель працює досить добре.
Україномовна Вікіпедія реально вже дуже потужна. Тут дуже динамічна ситуація. А котре місце нині вже посідає україномовна Вікіпедія за кількістю статей? Десь вже біля першої десятки, правильно?
Так, трошки ще нам треба попрацювати, щоб війти в десятку, але вона входить в топ-15 за кількістю статей. Здається, зараз на 14-му місці серед понад 300 мовних розділів за кількістю енциклопедичних статей.
І там на першому місці, і це не дивно, англійська мова, але от друге місце, там на другому місці мова себуано, якою розмовляють у Республіці Філіппіни. Як це можливо? Що це за мова така?
<laughs> Так, це такий трошки курйозний випадок. В Вікіпедії енциклопедичні статті можуть створюватися вручну людьми, а може бути така напівавтоматична заливка, так? Якщо якісь теми, скажімо, досить однотипні, наприклад, є в нас, не знаю, умовно кажучи, 10 тисяч сел в Румунії, 10 тисяч сіл в Румунії, там однотипні дані, населення села, його площа, його там якісь географічні параметри і так далі. Це можна автоматизувати. Так, не потрібно, щоб людина сиділа і вручну створювала 10 тисяч статей про румунське село. Можна написати програму, яка так напівавтоматично це прискорить і залиє. В принципі, багато мовних розділів користуються такими інструментами, так, україномовна Вікіпедія теж, там, скажімо, для заливки статей про населені пункти і так далі. Але себуанська Вікіпедія це довела до такого екстрему, скажімо так. Тобто там переважна більшість статей – це автоматична заливка однотипних статей про види тварин, про якісь астрономічні елементи, зірки, астероїди і так далі. Тобто це реальна цифра їхньої кількості статей, але ця цифра, звичайно, на жаль, для себуанської мови не відображає рівень розвитку її Вікіпедії чи рівень поширення себуанської мови.
А чи є більше таких курйозних випадків? Колись раніше серйозною проблемою Вікіпедії були фейки, містифікації. Інформація не те, що не перевірена, а просто навмисне маніпулятивна. Статті про людей, про події, яких немає, не існує, а потім ця інфа мандрувала до медіа. Чи зараз ця проблема ще наявна?
Ну, таке дуже, дуже зрідка таке буває, так? Тобто теоретично це можливо, і навіть сама по собі Вікіпедія веде список містифікацій, які з'явилися завдяки Вікіпедії, так? Тобто такі випадки є, але такі випадки дуже рідкісні, тому що, знову ж таки, всі нові статті перевіряються, коли створюються, і перевіряються джерела, на які ці нові статті посилаються. Відповідно, якщо хтось створює статтю на якусь тему, якої не існує, то, скоріш за все, це помітять за тим, що чи в цій статті немає джерел, чи вміст цієї статті не відповідає тим джерелам, які вказані, і ця стаття там, з ймовірністю 99,9% буде відразу вилучена.
Наступне питання – стиль. На мій погляд, все ж таки в українській Вікіпедії наявна проблема емоційного стилю. Емоцій мало би не бути, але вони часто є. Як з цим боротися і чи є можливість, є сенс з цим боротися зараз під час війни?
В Вікіпедії пишуть живі люди, звичайно, що ми, так, звичайно, що Вікіпедію пише не штучний інтелект, <laughs> на щастя, і деколи живі люди можуть якось відтворити свої емоції. Хоча, звичайно, що в Вікіпедії є правило, що статті повинні дотримуватися нейтрального енциклопедичного стилю, так, і не має бути оцінкових суджень, тому це такий якийсь постійний процес, статті покращуються, стиль виправляється, формулювання уточнюється. Тобто я би не сказав, що це є якась величезна проблема, але є такі недоліки в статтях, і поступово спільнота Вікіпедії статті покращує, переписує, уточнює.
Ви сказали, що статті Вікіпедії не пише штучний інтелект. А були такі випадки, спроби, щоб штучний інтелект все-таки включився в створювання, писання статей?
Ну, експерименти такі точно були, звичайно, так, є багато, багато в спільноті людей, які цікавляться найновішими технологічними віяннями, і, звичайно, що цікаво пробувати найновіші сервіси.
Так. <laughs> Угу.
Але, ну, за моїми спостереженнями, за тим, що я бачив, штучний інтелект погано справляється з базовим завданням написати статтю в Вікіпедії, тому що він схильний до галюцинацій, так, може <laughs> робити помилки, вигадувати інформацію, яку робити такі помилки, які людина би ніколи не зробила.
Повертаємося до твого запитання.
А якісь елементи, якісь інструменти, допоміжні інструменти штучного інтелекту справді можуть бути корисні. Так? Тобто, наприклад, Вікіпедія використовує штучний інтелект для того, щоб аналізувати нові редагування і підсвічувати, звертати увагу спільноти на ті редагування, які можуть бути потенційно, на ті зміни до статей, які можуть бути потенційно деструктивними. Так? Тобто це теж в цьому допомагає штучний інтелект, але це не створення статей, а це якісь такі допоміжні технічні завдання навколо підтримки Вікіпедії, які теж корисні і теж важливі.
Цікавить теж україномовна Вікіпедія і війна, і повномасштабне вторгнення. Зокрема, Вікіпедія публікує список втрат силових структур внаслідок російського вторгнення в Україну. Але там є інформація, що все це публікується в обмеженому форматі та з затримкою. Тож, чи українська Вікіпедія зараз якось, чи є цензура під час війни?
Тут фундаментальний момент, що Вікіпедія спирається на зовнішні опубліковані авторитетні джерела, так? Тобто Вікіпедія не проводить оригінальних досліджень, вона не проводить якоїсь оригінальної журналістської діяльності. До Вікіпедії додається інформація, яка вже десь опублікована на достатньо авторитетному джерелі.
Так.
Скажімо, якщо на сайті президента України вийшов указ про нагородження такого-то солдата чи офіцера орденом посмертно, то це вже є зовнішнє авторитетне державне джерело, яке підтвердило цю інформацію, підтвердило, що ця людина, на жаль, загинула в боротьбі з російським вторгненням, і, відповідно, ця інформація може бути додана до Вікіпедії.
А скажіть, я правильно розумію, що свого часу колись головною метою української Вікіпедії було витіснити російськомовну Вікіпедію з українського простору? Ця місія вже так трошки завершена, і цікаво мені теж, чи українські вікіпедисти виправляють російськомовні статті, бо дуже часто читаю статтю нібито російською, але вона написана так, ніби писав українець. Українська точка зору, українська перспектива.
Дякую, чудове питання. Так, це два окремі питання. Перше, стосовно мети місії, чи витіснити російськомовну, я би не сказав, що це якась єдина чи головна місія. Так, Вікіпедію створюють, наповнюють сотні тисячі волонтерів і волонтерок, і в кожного з них своя мотивація. Так, комусь цікаво розвивати вільні знання, комусь цікаво просто ділитися якимись своїми знаннями, сам, скажімо, в своїй науковій галузі. Когось справді сильно мотивує те, щоб обігнати російськомовну Вікіпедію, так, тому, скажімо так, для якоїсь помітної частини української спільноти конкуренція з російськомовною Вікіпедією – це є певною мотивацією, але я би не сказав, що це така єдина мета, на якій все сфокусовано. Так, україномовна Вікіпедія розвивається в своєму темпі, в своєму темпі, за своїми якимись принципами, так. Стосовно того, чи можуть українці виправляти, покращувати російськомовну Вікіпедію, так, цілком. Вікіпедія загалом поділяється за мовами, а не за країнами, так, тобто в нас немає Вікіпедії України, чи Вікіпедії Англії, чи Вікіпедії Росії, так, є Вікіпедія українською мовою, англійською мовою, російською мовою. Всі ці мовні розділи повинні дотримуватися загального принципу нейтральності, так, не відображати позицію якоїсь конкретної держави, і будь-хто, хто знає мову, може долучитися до наповнення цієї чи того чи іншого мовного розділу. Тому, звичайно, є українці, які наповнюють російськомовну Вікіпедію. Я думаю, що їх все-таки в Україні суттєво менше, ніж тих, які наповнюють україномовну Вікіпедію, але вони є, і вони теж допомагають робити і російськомовну Вікіпедію теж надійною, надійнішою, кращою і більш перевірною, зокрема, і на теми російсько-української війни.
Ваша спільнота працює на волонтерських основах, так? Це ж неприбуткова організація. А скажіть, хто такий вікіпедист за посадою, штатний вікіпедист?
Так, загалом автори, дописувачі Вікіпедії створюють, дописувачі Вікіпедії працюють на волонтерських засадах, так, немає централізованого якогось штату людей, які наповнюють Вікіпедію за гроші. А вікіпедист за посадою – це може бути ініціатива якоїсь конкретної установи чи організації, наприклад, якась бібліотека, чи якийсь архів, чи якийсь музей, чи якийсь університет, так? Якась зовнішня інституція може найняти людину в свій штат і зробити частиною її посадових обов'язків роботу з Вікіпедією, наповнення Вікіпедії, чи там, скажімо, проведення тренінгів, якщо це, скажімо, вікіпедист за посадою в університеті, то він чи вона може проводити тренінги для викладачів, для студентів, як доповнювати Вікіпедію і так далі. Так? Тобто це не є якась централізована ініціатива, яку підтримує сама по собі Вікіпедія, але такі практики є, і якщо це чітко задекларовано, що людина отримує якісь зовнішні кошти від, знову ж таки, університету, чи бібліотеки, чи музею, чи іншої установи за свою роботу, то це дозволено у Вікіпедії.
Вікіпедія і авторські права, як правильно цитувати, як правильно користуватися інформацією і теж зображеннями, які ми знайшли в Вікіпедії.
Так, чудове питання. Загалом вміст Вікіпедії доступний на умовах вільної ліцензії, і можна вільно використовувати вміст Вікіпедії, але, на жаль, чого часто не дотримується, це умови цієї ліцензії вимагають вказання джерела і вказання авторства. Так? Тобто можна взяти зображення з Вікіпедії, але не можна просто його взяти і не підписати, чи не можна просто там взяти і підписати зображення з інтернету, чи зображення з відкритих джерел, як це в нас люблять. А потрібно вказати для зображення конкретного автора чи ліцензію. Якщо зображення відкрите в Вікіпедії, то воно там відображається. Якщо ви берете інформацію, берете текст зі статті, то достатньо просто навести посилання на цю статтю і десь зробити нотатку, що інформація використана з Вікіпедії.
Антон Процюк, Вікімедіа Україна, розповідав про україномовну Вікіпедію. Ми не встигли вас запитати, чи ви святкуєте якось ваша спільнота день народження Вікіпедії, але ми сподіваємось, що це свято ви якось там відзначаєте. Дякуємо за розмову.
Дуже дякуємо за розмову. Ну і 100 лат у Польщі, так, співають.
Дякую.
На дні народження бажаємо, звісно, щоб українська Вікіпедія увійшла до топ-3. <laughs> Дуже дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо і гарного дня.